Добрий день.
Добрий день.
Поліцейський Водій, документи в порядку, спільне відпрацювання
Все в порядку.
А?
Все в порядку.
Придивіть, будь ласка.
Причина зупинки.
Що, що?
Причина зупинки.
Спільне відпрацювання.
<clears throat> Причина зупинки. Причина зупинки. Дивіться, стаття тридцять п'ята, є там причини зупинки.
Да.
Яка?
Є підстава вважати, що водій або пасажири причетні до...
На основі чого вона?
А?
На основі чого вона?
Що на основі що? Мені погано вас чути, або відкрите вікно, або вийдіть.
Ні, я виходити не буду, вікно теж не буду відкривати, бо є не е, хороші поліцейські, які лізуть в машину.
Чого мені до вас лізти?
Ну, я не знаю. От в мене були випадки, коли лізуть до...
Ви стикались з такими ситуаціями, так?
Стикався, да.
Погано.
Тому е, скажіть, будь ласка, на основі чого у вас склалась така думка?
Що?
Ну, що ми е, причетні до адмінпорушення.
Ну, є таке. Треба ж перевіритися, правильно?
Неправильно.
Може воно бути?
Повинна бути підстава.
Є два свідка.
Можна ознайомитися з доказами?
Да, ось вони два стоять.
Вони не можуть бути свідками.
Що, що?
З доказами, да. Де бумага, що це? Яке правопорушення?
Пасажир не пристебнутий ваш.
Будь ласка, докази.
Що, що?
Докази!
Та по факту ж видно все.
Так зупинились і відстігнулись. Я теж, дивіться, ось зараз відстігнусь, я вже не пристібнутий.
Ну, зараз уже, да, да.
Підстав... Ну, докази можна побачити?
Ну, то я ж кажу, все, по факту видно, є два свідка.
Зупинились і відстігнулись.
Що, що?
Зупинились і зняли ремінь.
Хто?
Хто?
Для чого?
Пасажири.
Да.
Для чого? Бо зупинились.
А я казав вам якісь дії робити, чи що?
А мені не треба е, дозволу вашого, щоб відстігнути ремінь.
Може, не треба.
Ну, давайте ваші документи, будь ласка. Переверніть, не видно. Будь ласка.
Ну дивіться, ну вам так зручно, мені так зручно.
Я не бачу ваші документи.
Ну подивіться.
Ну, пред'явіть, будь ласка. Мені нічого не видно.
Підніміть голову та подивіться. Ну, то підніміть голову та подивіться, я говорю ще раз. На камеру я не хочу, щоб ви знімали.
Е, я не знімаю, а веду відеофіксацію.
Зачитуйте, записуйте. Зачитуйте, записуйте, да, що ви представляєте?
І, будь ласка, включіть вашу бодікамеру.
Включено.
У мене включено.
Добрий день.
Добрий день.
Все добре у вас?
Все добре.
Зачитали все?
Ні, я не бачу.
Ну то дивіться.
Ви так не видно, що ви мені? Я бачу вашу... Отак можете зробити?
Да. Не трогайте руками мої письма.
Ну так покажіть нормально, по-людськи.
Дивіться.
Ви нижче вікно опустіть, як буде видно.
Та я говорю, не хочу, щоб ви знімали. Ви чуєте мене чи ні?
Та ви будете дома хотіть. Тут ви зобов'язані.
Дома? Дома я не буду вас просити,
Зішліться на яку, якусь норму закону, де заборонено.
тридцять п'ята стаття Закону України про Я слухаю.
І що, заборонено?
Да.
Давайте спілкуватися, молодий
В тридцять п'ятій...
А, заборонено?
чоловіче, дивіться, я інспектор
Та ні, при чому тут заборонено?
Дивіться, е, дивіться, е, ви мене не зупиняли, з вами я взагалі не спілкуюсь.
по поводу Т Ц К і, і С П. Я інспектор. Я розумію, я просто інспектор, я наблюдаю за правилом дії.
Да, хорошо.
Будь ласка.
Е, заберіть, будь ласка, руку з машини.
А, все, давайте будемо адекватно, тихенько вестись.
Давайте будемо адекватно.
Вам запропонували предоставити ваші документи, ви предоставили?
Е, мені запропонували, я відмовився. Законних підстав пред'являти немає. Все.
Ну, тому що ви їхали без світла.
Я їхав. Да, можна побачити документи?
Ні, ну так воно може бути при любих обставинах.
Чи це? <clears throat> Дивіться, у вас є докази, що я їхав без світла?
Ви слухайте, ну ми не будемо зараз сперечатися з вами, правильно? Чи ми будемо щось комусь доказувати?
Звісно. Ми будемо діяти в рамках закону. Ви взагалі. Е, е, ви.
Мені з вами не цікаво сперечатися. Будь ласка, давайте просто виконати їхні.
Ну так ви.
Хай приїжджає, ні, щасливої дороги.
Ні, ні.
Дякую.
Хай приїжджає.
А раби показують документи.